Вівторок, 4 лютого, це ЧСН з інформаційним підсумком дня. Сьогодні у випуску. Кому біда, кому й нажива. На лікування Олі Галушко збирають кошти фейкові родичі.
Я не знаю, як люди таке дозволяють собі.
Будівництво обласного перинатального центру на фінішній прямій. Чекають останнього траншу. Немає грошей, немає ремонту. Зведений за сталінських часів Черкаський театр капітально ще не ремонтували.
Материальная база театра застарела, и она действительно потребует таких капитальных ремонтных работ.
Призначення Шевченківський національний заповідник у Каневі вже має керівника.
Це, на мій погляд, найкраща кандидатура.
Ну і зараз про це і не тільки. Долю затриманих активістів обговорював із головою Черкаської обласної державної адміністрації ударівець Федір Негой. Народний обранець прохав керівника області посприяти, аби бранців звільнили. Сергій Тулуб пообіцяв обговорити це питання під час наради оперативного штабу та особисто розглянути кожну справу. Разом із цим зауважив, що прийняття рішення щодо звільнення людей не входить до його повноважень. Також він погодився, що більшість затриманих – заручники провокацій. Нагадаємо, за фактами масових заворушень, захоплення та перешкоджання роботі обласної державної адміністрації було затримано 61 людину.
Звертаюся до вас як лично від себе і від Віталія Володимировича Кличка з проханням, з тим, щоб ви все-таки посодействовали, так як ви і батько, і хазяїн цієї області, щоб ви все-таки посодействовали більш м'якшому винесенню вироків, ну, я маю в виду судебных вот этих всех решений, а може даже и освобождению. Я бы, конечно, хотів би, щоб їх всіх освободили.
Я можу вам єдине обіцяти, ви ж знаєте, що це ж не в моїй компетенції, що я зараз розчерком пера. Але сьогодні у мене буде засідання оперативного штабу по протидії отаким подіям, які були. Сьогодні о 2-й годині у мене буде. І я там обов'язково ці питання розгляну. І буду намагатися, щоб ми скоріше вирішили ці питання. Але ті, які спеціально приїхав з Тернопіля або приїхав з Львова і ходив тут з сівками, Федір Федорович, Ніякої не буде. Якщо, ну, все буде діяти по закону, ви ж розумієте. Закон є закон.
Мітинги протестів у Черкасах не вщухають. Вчора ввечері кількасот черкаських активістів вийшли на підтримку Євромайдану. Вони пройшли колоною центральною вулицею міста до площі Богдана Хмельницького. Під час ходи вимагали народних обранців регіоналів скласти мандати. Завершилась протестна акція виконанням гімну України.
Зараз якраз наша кількість дає легітимність тим народним радам, які обрані обласній раді, міській раді, дає можливість проводити нормальні переговори. І тому це дуже чудово, що ми є, але я закликаю кожного з вас, звертайтесь до друзів, звертайтесь до знайомих, щоб нас тут кожним днем було більше, більше і більше.
Дівчина, якій під час штурму Черкаської обласної державної адміністрації поцілили вазоном у голову, прийшла до тями. 27-річна Ольга Галушко тоді отримала черепно-мозкову травму. Їй вже зробили дві операції, утім стан здоров'я хворої досі стабільно тяжкий. Із мамою дівчини спілкувалась Ірина Васюра.
Ну ось, це Оля, <laughs> це я, це Богдан Васильович.
Ось такою Ольгу знають в університеті. Еколог та екскурсовод, вона брала участь у багатьох благодійних акціях та проектах. Щовесни смілива дівчина разом із студентами охороняла підсніжники від браконьєрів.
Це для нас теж особлива акція. Понад 10 років вже ми беремо в ній участь, і без Олі зараз її важко уявити, тому що вона сама по собі більше половини цих років брала в цьому участь. Ну і тут, власне, видно, студенти із викладачами навколо багаття охороняють її, і там є Оля.
23 січня під час штурму обласної адміністрації Олі Галушко з вікна будівлі невідомий поцілив вазоном у голову. В результаті у дівчини тяжка черепно-мозкова травма. Їй вже зробили дві операції.
На сьогоднішній день стан Олі залишається тяжким, але стабільним. Остання операція була 3 доби назад. Вона проведена була вдало і є позитивні результати. Позитивні результати в тому, що вона в свідомості, з нею є такий незначний контакт.
Лікують дівчину безкоштовно, втім на її реабілітацію знадобляться чималі кошти. Небайдужі оголосили в соціальних мережах збір грошей для Олі Галушко. Одночасно перерахувати фінанси почали просити і аферисти, неіснуючі брати та батьки дівчини.
На цій проблемі хочуть спекулювати інші люди, тому що відомо, що з'явились якісь просто інші картки, якісь реквізити. Хочу сказати, що ну, єдиними правильними рахунками це є рахунок мами Олі Галушки і є рахунок її одногрупника.
Мати Олі Галушко бачить доньку лише раз на день. Каже, вдячна усім, хто допомагає. Кошти на допомогу перераховують Департамент охорони здоров'я області і навіть із-за кордону. Про тих, хто хоче нажитися на біді, говорить із сльозами на очах.
Я з тих грошей не можу взяти копійки. Я зараз живу на ті кошти, на які я додому привезла. А до тих у мене рука не піднімається. А я не знаю, як люди таке дозволяють собі. Бог їм суддя, нехай.
З приводу шахрайства в інтернеті мати до міліції ще не зверталась. Єдине, що її зараз турбує – одужання доньки. Оля Галушка вже третій день самостійно дихає, а вчора, каже мати, зробила спробу заплакати. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Німеччина погрожує санкціями. У парламенті Криму вирішили змінити конституцію, а корпорація «Богдан» вироблятиме тролейбуси для Росії. Про ці та інші теми у короткому огляді подій в Україні.
Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, і ми сподіваємося, що це станеться за президента Януковича, заявив надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт в інтерв'ю газеті «День». Він також зазначив, що американське керівництво вітає кроки, зроблені президентом Януковичем, скасування чорного списку законів і відставку уряду, а також запевнення в тому, що буде дозволено проводити мирні демонстрації безперешкодно. У випадку, якщо опозиція та президент найближчим часом не досягнуть домовленостей щодо вирішення конфлікту в Україні, Німеччина вдасться до погроз санкціями. Таку заяву зробив глава МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. У відповідь МЗС України викликало на килим німецького посла Крістофа Вайля і закликало Німеччину до об'єктивної оцінки процесів в Україні. Крим – це російська автономія. У парламенті Автономної Республіки Крим вирішили змінювати конституцію. Відповідне рішення за ініціативи керівництва автономії ухвалили сьогодні на засіданні Верховної Ради. Місцеві депутати-регіонали вважають, що в умовах політичної кризи влада має вольовим рішенням захистити права і свободи кримчан. Спікер парламенту дав доручення підготувати відповідне звернення до Російської Федерації. Політична нестабільність в січні не злякала вкладників кредитних спілок. Достроково депозитні договори розірвали не більше 5% з них, інформує про ситуацію Finance.ua. Підтверджують ці дані керівники найбільших організацій на цьому ринку. На думку експертів, вкладники спілок не панікують в першу чергу тому, що після кризи 2008-2009 років на ринку залишилися працювати тільки ті союзи, яким люди довіряють. Корпорація «Богдан» буде виробляти тролейбуси для Росії. 12-метровий низькопідлоговий тролейбус там сертифікували у грудні минулого року, повідомляє Ліга Бізнес-Інформ. Впродовж року компанія планує поставити 100 кузовів тролейбусів моделі Т-701. Його кінцева зборка відбуватиметься у Росії місцевими партнерами «Богдана». Російські рогаті із українським корінням вартуватимуть орієнтовно 200 тисяч доларів.
У житловий будинок на вулиці Громова у Черкасах уїхав мікроавтобус. Це сталося о 5 ранку. Мешканці прокинулись від потужного гуркоту. Про це пише видання «Нова доба». Водій був у нетверезому стані. Не впорався із кермом, наїхав на електроопору та стіну будинку. У салоні автомобіля, крім нього, була ще 15-річна дівчина. Обставини ДТП з'ясовують. А сьогодні опівдні у Черкасах біля центрального ринку побились водії, власник Toyota Land Cruiser та кермувальник маршрутки номер 29. Останній отримав черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Карета швидкої забрала його до третьої міської лікарні. Очевидці кажуть, водій легковика намагався об'їхати автобус та через інтенсивний рух не зміг цього зробити, тож розгніваний дав волю емоціям. Потім сів у своє авто і зник. У прес-службі обласної міліції повідомили, на місце інциденту виїхала оперативно-слідча група. По факту правоохоронці проводять перевірку. Будівництво обласного перинатального центру на фінішній прямій. За безперебійного і належного фінансування вже у березні роботи завершаться. Про це сьогодні повідомив генпідрядник Анатолій Бурський голові обласної державної адміністрації. Він запевнив, благоустрій території із зовнішні фасадні роботи завершено. У закладі вже є вода і світло. Нині проводять телефонні комунікації, радіо. До індивідуальних пологових залів тягнуть кисневі трубопроводи і вентиляцію. Вже замовлено меблі. Невдовзі має надійти іще один транш – 20 мільйонів гривень. Невтілена мрія. Через відсутність фінансування усі роботи в обласному музично-драматичному театрі припинились. У будівлі мали провести повну реконструкцію. На неї планували витратити 19 мільйонів гривень. Утім, і копійки з держбюджету так і не надійшло, тому підрядник згорнув роботи. Віта Зорич продовжить.
Буває так, просто капає, а ще й тече. Ось з цього боку, ось це місце. Це обов'язково у нас тут завжди.
На цій сцені заслужена артистка України Тетяна Крижанівська працює з 79-го року. Каже, через дірявий дах вода капає на голову навіть під час вистави. Зізнається, в таких умовах вже стало страшно працювати.
В будь-який момент може все це обірватися і впасти нам на голову, тому що все дуже застаріле і його не міняли, я не знаю, може, з заснування театру. Основні ці машинерію сцени.
Ремонт у драмтеатрі почали робити наприкінці листопада минулого року. Закінчити його планували вже за 6 місяців. Спочатку взялися за фасад, але через сильні морози перейшли до внутрішніх робіт. Підготували до реконструкції другий та третій поверхи. На тому все і закінчилося. Театру вже 50 років і капітального ремонту тут жодного разу не проводили.
Действительно, такого масштабного капитального ремонта театра не было за эти годы, поэтому действительно вы можете понять о том, что материальная база театра застарела, и она действительно потребует таких капитальных ремонтных работ.
Ремонт припинили через відсутність фінансування. Із держбюджету мали виділити 19 мільйонів, але жодної копійки так і не надійшло. Підготовчі роботи підрядник робив власним коштом. У департаменті капітального будівництва коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Телефоном повідомили, що гроші були лише на папері. Коли їх почнуть перераховувати де-факто, ніхто не знає. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Міністр культури вчора у Каневі представив нового директора Шевченківського національного заповідника. Василь Тулін усе життя працював у галузі культури, досі обіймав посаду першого заступника закладу. І, до речі, вже був свого часу керівником Шевченківського заповідника.
Василя Туліна як генерального директора національного заповідника представили в музеї Шевченка на Тарасовій горі. Міністр культури України Леонід Новохатько подарував йому квіти і зауважив, з новим очільником контракт підписали на 5 років. Каже, кращої кандидатури годі й шукати.
Це, на мій погляд, найкраща кандидатура, тому що він місцевий житель, раз, він має культурологічну освіту, два. Він багато років був директором місцевого культпросвітучилища, культурного училища, три. А раз директор училища, значить, він багато років брав тут участь у всіх масових заходах, звичайно ж, тому що це силами місцевих жителів. І він був тут генеральним директором, і сьогодні він перший заступник генерального директора.
Василь Тулін все життя працює в галузі культури, каже, це його покликання. Має вищу профільну освіту. Трудовий шлях розпочав директором сільського будинку культури. Працював заступником директора Канівського училища культури, а згодом його очолив. Кілька літ тому керував Шевченківським національним заповідником і дотепер був його першим заступником. За роботу узявся одразу.
Ми розпочинаємо оформлення козацької церкви, внутрішній інтер'єр. Зараз приїхали виконавці, які роблять іконостас. Ми розробили концепцію дорожніх знаків по Черкаській області, ось тут вона, і починаємо працювати над ними. Зупиняємося от на такому показчику. Це ті, що будуть стояти на в'їздах у Черкаську область і на в'їздах у Канівський район.
Також триває робота над створенням ювілейної виставки Шевченка на три зали. Одна з них фактично готова. У ній розмістять подарунки відомих українських митців. Серед експонатів графіка, скульптура, декоративне мистецтво, зокрема портрет Шевченка з вовни, картини з насіння та дерева. Міністр культури зауважив, що Василь Тулін очолив заповідник у непростий час, адже підготовка до святкування 200-річчя від дня народження Кобзаря вимагає значних зусиль, тож побажав новому керівнику успіхів. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Черкаси без кришталю та масляної. Через складну політичну ситуацію в країні проводити цей фестиваль та з млинцями проводжати зиму у місті, ймовірніше, не будуть. Льодові фігури у Черкасах востаннє показували у 2012-му, а свято Масляної під питанням. Організатори переконані, що з огляду на події в Україні проводити його поки що недоречно. Повість Гоголя екранізували у 3D-форматі. В українському кінопрокаті з'явилась одна з найбільш очікуваних стрічок року. Знову пірнути у містичний світ уяви Миколи Гоголя кіномани зможуть завдяки стрічці «Вій». Сучасну інтерпретацію гоголівського твору в Україні вже встигли охрестити проривом пострадянського кіно.
Фантастичний сюжет безсмертної повісті Миколи Гоголя «Вій» екранізували уже шість разів, але у тривимірному форматі вперше. Цікаво, що частина декорацій «Вію» дісталася у спадок від фільму «Ван Хелсинг», а камера від «Аватара».
Нужная вещь на нашем хуторе. Чертишь ею круг, и сам черт тебе не страшен.
На знімальному майданчику імениті британці Джейсон Флемінг, Чарльз Денс, Ерлі Бентлі, російський актор Олексій Чадов та легенда радянського кіно Валерій Золотухін. Це одна з останніх ролей актора.
Казак не должен ничего бояться, кроме жинки своей. По мотивам этого великого произведения нашего гениального писателя Гоголя много снято. И много, наверное, будет снято. Но мне кажется, здесь придумана история замечательная, оригинальная.
Зйомки фільму «Вій 3D» за мотивами містичного твору Гоголя пройшли з використанням усіх доступних сучасних технологій та спецефектів і тривали 7 років.
За первые 4 минуты рассказывается вся история, как воспоминание. А в это время начинается другая история. Панночка умерла. Хома лежит мертвым. Что дальше? А дальше целое кино.
Для сучасної екранізації повісті збудували ціле українське село з усіма його старовинними атрибутами. Декорації зводилися більше 6 місяців, але найбільше вражає ультрасучасна графіка і шокуючий грим. Над ефектами працювали близько тисячі людей. Бюджет картини, у виробництві якої брали участь 5 країн, склав 26 мільйонів доларів США.
Ну і вже на старті В'ячеслав Лопушанський. Гарного вам настрою і тільки добрих новин. Бувайте!
Доброго вечора всім прихильникам спорту. Спортивна редакція Черкаської служби новин вже готова розказати вам головні спортивні перипетії. Черкаський Славутич провів свій третій матч під керівництвом Юрія Бакалова. У рамках другого навчально-тренувального збору у Білозір'ї черкасці зустрічалися з Украгрокомом із Головківки. Результативний заділ підопічні Бакалова зробили ще в першому таймі, коли черкаські футболісти повели в рахунку 2-0. Друга половина зустрічі була менш вдалою, гості виграли її з рахунком 1-0. Проте це не змінило загального результату 2-1. Славутич перемагає. Нагадаємо, що більше тижня тому Славутич зустрічався уже з Украгрокомом на виїзді. Тоді наша команда поступилася з рахунком 1-2. Цього разу черкасці реваншувалися. Наступний контрольний матч Славутич проведе 9 лютого проти Гірник Спорту. Тим часом черкаські мавпи продовжують серію домашніх ігор. Чергове баскетбольне свято у Черкасах було пов'язане з приїздом лідера Суперліги. Попри ран суперника, мавпи показали змістовний баскетбол і у фактично рівному матчі проти Хіміка поступилися з рахунком 68-72. У матчі проти лідера помаранчево-чорні не знітилися і стартували з дуже впевненої 10-хвилинки. Завдяки зусиллям Рональда Мура, який цього вечора феєрив, мавпи виграли першу 10-хвилинку з рахунком 23-10. Сам же Мур у цьому матчі здобув 21 очко та 10 передач. Відповів захиснику черкасців Роландас Фрейманіс. Бігмен южненців за короткий відрізок часу здобув свої 11 балів і повернув Хімік до гри. Причому важливим компонентом відповіді гостей також стали дії в захисті. Хімік агресивно почав грати біля власного щита і спромігся скоротити своє відставання до 8 очок. Саме з такою перевагою команди відправлялися у роздягальню 40-32 на користь черкаських мавп. Доля гри вирішувалася у заключних хвилинах матчу. Більше того, в останні 20 секунд. На цей час рахунок у грі був 69-68 на користь Хіміка. На жаль, краще заключні атаки використали саме южненці, які виграли цей матч 72-68.
В концовке, в последних решающих атаках не хватило буквально где-то 2-3 сантиметра, чтобы достать мяч, пару сантиметров, чтобы забить мяч. Вот, то есть, ну, это все следствие потери где-то концентрации, может быть, следствие усталости. Вот. А вообще, считаю, проиграли прежде всего из-за того, что провалили во второй половине полностью игру на своем щите и провалили в защите третью четверть.
Для того, щоб обдумати свою поразку, у черкасців є вдосталь часу. Свій найближчий матч вони зіграють аж через 10 днів. 14 лютого до них в гості приїде конкурент за місце в плей-офф БК «Київ». А тим часом черкаські легкоатлети повернулися із юнацького чемпіонату України в приміщенні. У Запоріжжі наш край представляло 16 атлетів, проте не всі з них зуміли повернутися із медалями. Протягом двох днів юнаки та дівчата 1997 року народження та молодше виступали на одному із перших легкоатлетичних стартів цього року.
У запорізькому манежі черкащани посіли 17-те загальнокомандне місце з-поміж представлених 27 команд. Тренер легкоатлетів Сніжана Лашкул зауважує, хоч більшість спортсменів не потрапили до переліку переможців, проте вони зуміли скласти конкуренцію іншим атлетам. Найкраще з-поміж черкащан виступив Богдан Щебря. Дві бронзи він оформив у стрибках – потрійному та у довжину.
Серед кращих з наших виявився Щибря Богдан. Він виборов третє місце у потрійному стрибку та третє місце у стрибках у довжину з результатом 6 метрів 66 сантиметрів. Також одним з кращих був Шиятий Ростислав. Він також зайняв у стрибках у довжину з розбігу п'яте місце. Його результат 6 метрів 62 сантиметрів, всього на 4 сантиметра менше, ніж третє місце.
Кращий результат з-поміж інших черкащанок встановила Катерина Гвоздик. Вона була восьмою у забігу на 800 метрів. Її час – 2 хвилини 22,75 секунди. На дистанції 60 метрів з бар'єрами Юлія Паламаренко була дев'ятою, а Марина Чеботарьова – 14-ю. У Запоріжжі двоє наших атлетів встановили особисті рекорди.
Серед наших 400-метровиків слід відмітити Коваленко Вікторію, яка була 14-ю з особистим своїм результатом, своїм рекордом 1 хвилина 1 десята 84 соті. Та Самойленко Максим серед юнаків, він також посів 14 місце з особистим рекордом 54 секунди 55 сотих.
У фіналі чоловічої шведської естафети Ростислав Шиятий, Артем Буртак, Максим Самойленко та Олександр Агапов були восьмими. Жіноча збірна у складі Катерини Стоян, Катерини Гвоздик, Вікторії Коваленко, Марини Чеботарьової спромоглася показати 11-й результат. На чемпіонаті Черкаська СДЮСШОР стала дев'ятою у рейтингу шкіл Олімпійського резерву. Юлія Порпленко, Олександр Швець, ЧСН Спорт.
І на сьогодні це всі новини. Більше спорту дивіться в нашому випуску вже за добу. Хай вам щастить і, звісно, не забувайте вболівати за своїх. До побачення.